Па-па, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці.
Вельмишановні пані та панове, звертаємось до вашої директорської милості у тяжкому жалю, у невиносних кривдах своїх. А панове завучі, замість того, щоб боронити нас від таких бід і навальностей, супроти нас таки допомагають панам учителям. Та чи таке видано, щоб вільного козака шкільного так поплюжили, занехаювали, що й у турецькій неволі подібного не бувало? З вірним підданством нашим і повагою, Мамчур Олександр.
Бо цей день не вернеться ніколи, відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі і вся наука.
Ластівочка.
Ух, нічого собі, навіть заспівав два голоси в кінці.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, А вона.
Ми разом найсмачніші паляниці. Ти мій найкращий трофей. Ти захищаєш мене як бронежилет. Та такий красивий, як наші ЗСУ.
Я візьму байрактар, і ми полетимо до моєї баби по паляниці. Між нами, між нашими серцями відкрився ленд-ліз. І наші батьки стануть нашими ЗСУ. Якщо ти скажеш «да», я стану твоїм бронежилетом.
Я кажу тобі так!
То ще не все. Мій брат буде нашим волонтером. І ми будемо їздити на моєму новому Хаймерсі.
Отак. Я кажу тобі так.
Не повторити, уже дитинство не повернеш назад. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день.